Мама розповідала моєму брату, що типу там дядя Толя міг там по два, по три рази за ніч нехуй делать.
А ти.
І про що я казав?
Да.
Про те, що в них був секс, він не так давно помер, і я знаю, що у моєї мами точно є, як у жінки, ну, не те, що їй
Да, потреба в секс.
Ну да.
63 роки, да, потреба в сексі.
Ні, ну запроси теж у жінки в 63 роки і більше.
Наприклад, там планували їй подарувати вібратор, і вона не була проти, поняв? Але поки.
Але швидко розряджався. Андрюш, мене таке не цікавить.
Да.
Мені треба 15 годин безперебійної роботи, блядь.
Да, щоб я в супермаркеті працювала і трошки посміхалася. Якщо зустрінете мою маму в Варусі, яка кончає, знайте, це вона.
Фактично потрібен
Така, а буде мелочь, буде ні. Так,
Ща, почекай, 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 все не треба платити,
зараз проще.
Да.
іди з Богом.
У мене гарний настрій сьогодні.
Коротше, і я от думав, ну, є кошти на те, щоб.
Що, ти про мене думав, щоб ні?
Да, щоб ти трахнув мою маму. Ти можеш?
Перестань, такой дурак.
Ні, якщо ти мене любиш як друга.
Я тебе люблю і маму твою теж люблю, але я не знаю, як це.
Можете трахнуть маму друг друга?
Боже, яка мерзость.
По-перше, не називай так її, ти охуєл.
Свінгери по мамам, це вообще пизда.
Да. Ага.
Єбать, я плюс, якщо що.
Обміняться мамами.
Даня.
Ага.
Давай ключ на ключ.